Всім привіт, всіх з Новим роком, з Різдвом, з Водохрещем. З святами вас вітаю. Показую вам сьогодні свої полички. У мене вже починають відквітати деякі, а деякі починають. Тут в мене нижня поличка. І тут цвітуть мої старожили. Ця орхідейка в мене чи дітка. Я не пам'ятаю, звідки вона взялася, чи я її знімала, чи це мого племінника орхідея друга, бо жовта он там. І ще якась є рожевого кольору, по-моєму, або такого, не знаю, бо ще в мене одна схожа, вони однакові в мене були. Ось вона, тільки буде заквітати теж. В общем, якась або ця, або ця, якась з них мого племінника. Калейдоскопчик квітне на два квітоноса. Після поливу він постійно в мене скидує квітки. Другий полив і дві квітки ми вже знов скинули. Полив і по дві квітки скидує. От. Ну, він схожий на калейдоскоп, але я не знаю, чи це він. Ця орхідейка випустила мені на два квітоноса. Як я її люблю, яка вона гарна. Преторія випустила бутошки, ще не цвіла. Я думала, вона піде в спокій, але вона не хоче йти в спокій. Тут листок був в неї зрізаний, грибок на неї напав. От. Мій шикарнючий біхліпчик. Трошки він змінив свою текстуру, структуру. У нього листочки були тако завернуті завжди. І він був більш такий рябесенький. А цього разу він прямо так, тільки серединка, і тут сплошне йде. Мікі Кроу друге цвітування доростив. Куплявся вторік восени. Перед Новим роком, по-моєму, він куплявся. Тут в мене випустила бутончики біленька.
Така рябесенька в мене на два квітоноса, ну дуже щось скудненько. Ну, нічого. І така. Друге квітування підлітка дикого кота. Темненький він. От. Дуже гарна оця орхідейка. Я не знаю, як вона називається. Вона темна. Темно-вишнева. Така, колір фуксії такий темний. Блондиночки мої в рядочку. Рябушечка така. Ось вона доращує мені квітонос один, на другому квітоносі теж доращує. От таке. Значить, мій дитячий садочок. Зараз я піднімусь. Розквіт в мене Cherry Bomb по сорту. Дуже приємно, дуже гарний. Перше його квітування. Куплявся весною в розмірі 2,5. Квітконос мощний, але поки що три тільки квіточки перші. Переживаю за нього, щоб він не скинув після квітування мені корінці, як вони це люблять робити. Але я думаю, що з ним буде все гаразд, бо він ось мені наростив. Так, це мої старенькі дітки. Пелоричка така розквітла. Цей так і цвіте триліпсом. Це в нас хто? Ой, це у нас Ліолін Оранж. Дітка Катріна Лохи. Друге квітування. Тут у мене розквіт Леко Фантастік з оцінки.
Так. Моя орхідея со сплешем рожева. Подивіться, який вона викинула мені квітонос. Це просто бомба-ракета, да? <laughs> Може його зрізати, хай воно там пересадити треба буде. Оце такий квітонос в неї. І під лампою стоїть весь час, не знаю, що їй там не вистачає. От. Так, Black Angel продовжує квітнути дорощеними таким самим, без сплеша. Далі 1,7 куплялися 9 місяців тому, пересаджувались. Проквітла ця баришня в мене по сорту, так як було заявлено. І було заявлено, що вона дуже пахне. Так, це лов чи лов. Вони тут, коротше, на яку не глянь, всі лови. Все лов. Все любов, влюбленные і все такое. Ловер. Пересадка 15.04. От. О, забула показати. Євгенія. Твій фенікс розцвів. Подивіться, який він гарний. Пілорчик. Він так і росте в ці посадочки, в які він приїхав, я не чіпаю, поки не пере. Але бачу, щось тут з корінчиком. Ну нічого, я його потім пересаджу в закриту систему. Нормально вже. Значить, 1,7 сурфік випустив два квітоноса, але ще не квітує. Бутошки вроді не відсихають. І 1,7 червона королева. Вставочку поставлю, яка вона мала бути. Вона не червона, вона вишнева. І вона, я дивлюся, в неї є сплешики, бачите? Метеличок, ну, може, 6 сантиметрів. Десь 5-6. Десь, ну, отак приблизно. Бо якщо ці квіточки 4, то ця трошки більше. Ця буде десь 5-6, певне. От. Дуже гарна вона.
Ось так вона мені випустила два квітоносика. І отак квітує. Зато в неї є ось сплешики. Боже, як руки трясуться. На висоті. От. Бачите, сплешики є. Але вона мала бути червоною. Так, далі в мене тут розцвів бігліпчик, алмазне небо. Доростив квітоноса. І дітка, он знизу дітка випустила новий квітоносик. І ми вже квітуємо. Я його пересаджувати поки не планую до весни. Маємо отаку картину з ним. Він не пересаджений, там всередині є торфстакан. Чому він мені дав дітку? Тому що тут закрита ця, листок закритий. І звідти вже більше нічого не росте. Тому вийшла, я так підозрюю, що дітка вилізла. І вона вже квітує. Моя реанімашка. Осінню я її ставила на реанімацію. Це ми вже за рік так виросли, виходить. І тої осені. І ось таку він мені видав квіточку. В общем, там квітоносики ще. Ось так. Більше в мене тут нічого такого немає. Он випустив квітоносик в мене, покоцаний тріпсами. Я не знаю, хто то, не пам'ятаю. Буде квітувати, побачимо. Уцінки я так і... Якась уцінка в мене була, викинула квітонос, але я вже не бачу його, того квітоноса. В общем, якось буду поливати, буду ще передивлятися за ними. У мене ось Solar Dragon, який відцвів і скинув корінці, посаджений в сераміс.
Ось він в серамісі викинув, продовжує ріст один той корінчик, який залишився. І він мені сразу дав ось цю дітку, і в мене буде два. Жовтий метелик. І ще в мене в серамісі ось така орхідейка. Он той один корінець торчить, більше немає. Цей сераміс, бачу, вже починає пліснявіти, треба його витягувати, перемивати, пережарювати і обратно засипати. В общем, такі в мене на сьогодні квітнуть мої баришні. Ну, а цю королеву, якщо хтось хоче її купляти, будете знати, що в неї не червоний колір, а вишнева вона. От. Ну, а зараз завершую своє відео. Всім гарного дня. Всім до побачення. На все добре.